На дворі грудень, а я їду мотоблоком до силосної ями. Діло пахне керосином, пацани. А якщо серйозно, то сьогодні ми заробимо великі гроші. Але для початку потрібно розкрити наш силос. Виставив для початку конвейер у робоче положення, після чого почав під'їжджати мотоблоком для його завантаження. Наразі все йде за планом. Силос сиплеться у причіп. Інших варіантів у нього просто немає. Ну а як завантажився, повіз до точки продажу. З продажу 2,5 тисяч літрів вторгував 899 доларів. Заробіток може й непоганий, але возити по 2,5 тисячі літрів – це не наш підхід, бо доведеться зробити 61 поїздку. Та я буду возити до самої весни. Це ж буде просто каторга. У магазині придбав причіп за 9,5 тисячі доларів. Об'єм у нього 4,5 тисячі літрів. Додаткові борти, які дозволяють збільшити об'єм до 10 400 літрів, не став купувати, оскільки не знаю, чи буде змога конвейерною стрічкою завантажити цей прицеп. На диво, по висоті все підійшло просто ідеально, але хотілося б засипати більше силосу, ну набагато більше. Продавши 4,5 тисячі літрів, відповідно отримав 1619 доларів. Це вже, звісно, краще, але все одно доведеться довго возити, поки до ідеалу ще далеко. За 4 тисячі доларів поставив додаткові борти, в зв'язку із чим конвейерна стрічка вже не могла здійснювати завантаження, оскільки була нижчою. А так як ми з вами українці, вихід знайдемо з будь-якої ситуації. Тому притягнув сюди вилковий навантажувач, яким спробую підняти конвейер з однієї сторони. Нехай собака спробує не запрацювати. Не з першого разу, але мені вдалося це чудо техніки запустити та завантажити 10 400 літрів. Оце я розумію, інше діло. Тепер головне не перекинутися на тих клятих пеньочках. Тому їдемо обережно, як по склу. За такий об'єм вторгував 3741 долар. Ну, це вже зовсім інші справи. Відчувається запах великих грошей. Або знову я кудись вступив. Ближче до вечора на дворі пішов сніг, а в тракторі вже почало завершуватися пальне. І щоб потім не довелося бігати із каністрою, вирішив заправити його відразу, поки був недалеко від АЗС. Заправка трактора обійшлась у 85 доларів. Цього пального нам точно вистачить, щоб продати весь силос. Залишки силосу у розмірі 8733 літри завантажені. І їдемо їх продавати. Скоро дізнаємось, скільки нам вдалося заробити. А якщо ми під цим відео наберемо 350 лайків, наступна частина вийде на 20 хвилин. Все у ваших руках. Причіп підіймається, силос висипається і на наш рахунок капає 3142 долари, що в сумі нам дає 101 085 баксів. Тобто нам вдалося зробити з продажу силосу 54 тисячі доларів. Оце, я розумію, робота. Я так подумав, що наша техніка віддано відпрацювала цілий сезон, завдяки чому непогано ми заробили. Але не потрібно забувати про порядок і чистоту. Тому зараз купуємо мийку за 4300 доларів, бо брудна техніка – це не порядок. Поки сніг не випав, зараз швиденько вимиємо всю техніку, щоб весною було приємно працювати. Все має бути блискучим, як у кота вуса.
Не багато не мало, але десь годину часу довелося витратити, щоб привести техніку до товарного вигляду. Навіть вимив мотоблок. Тепер наша ферма сяє як нова копійка. Ну а далі за традицією поїхав займатися деревиною. Але цього разу я її не продавав, а всю відвіз до лісопилки, щоб вона взимку просто так не стояла, а працювала. Оскільки за її обслуговування ми все одно платимо, незалежно від того, чи вона буде працювати. Тому нехай краще там буде деревина. Кожна копійка має бути відпрацьована. Ну а увечері хотів продати брус, але потім подивився на ціни в магазині і зрозумів, що вони перебувають на мінімумі. Ціна за 1000 літрів становить 8909 доларів. Хоча при максимальній ціні вартість становить всього 8910 доларів, тобто різниця в 1 долар. Здається, я не особливо розбагатію, тому продаємо по цій ціні, яка зараз є, та отримуємо 8904 долари. Так, курва, а куди пропало моїх 5 доларів? Це просто грабіж серед білого дня. Маючи трохи грошей на рахунку, я, звісно, не зміг втриматись, щоб їх не витратити. А враховуючи, що більшість коштів ми отримали, продаючи деревину, я вирішив посилити цей напрямок і придбав саджалку для саджанців за 27,5 тисяч. Але є одна проблема: вона потребує трактор потужністю від 120 кінських сил. Ну, але я все рівно вирішив підчепити її до МТЗ-80. Так цей бідолаха навіть не зміг її нормально підняти, а противаги на морду до нього не ставляться. От що ти будеш робити? Ситуація з МТЗ-50 дещо краще. У нього морда трішки припіднялась, але колеса все ж таки трималися землі. До речі, вирішив посадити тополі, хай росте, поки ми тут будемо заробляти. Саджати ми його будемо поруч відразу за лісопилкою. В майбутньому тут ще будуть посаджені нормальні дерева. Зараз, чесно кажучи, сам оце дивлюсь і не розумію, для чого я цей тополь тут вирішив саджати. Але назад нічого не повернеш. Якось ми його потім зберемо і буде у нас щепа. Ну, хоч щось. Але при спробі посадити саджанці трактор чуть не всрався, тому що потужності в нього не вистачає, дідько його бери. Це вже якась біда, а не робота. В магазині із тракторів побачив трактор фірми Клас. Для його купівлі нам потрібно мінімум 91,5 тисяч. І ще плюс декілька тисяч потім на потужніший мотор. Це вже серйозні гроші, але без потужності нікуди. Ну а оскільки коштів у мене не вистачає, я знову повернувся до продажу деревини. Треба ж якось заробити на нову техніку. Знову вирішив перевірити, скільки ми отримаємо з продажу здоровенного дуба, на якому буде обрізано все листя. І результат мене шокував. З його продажу отримав всього 4789 доларів. Ну це прям серпом по яйцях. Нема навіть що тут більше додати. Хрінь повна. Більше жодного разу не буду продавати таким чином дерево. Це просто розчарування століття. Ну але менше з тим, коштів у нас вистачає, щоб придбати тракторця, тому беремо в базовій комплектації на 90 кінських сил. Нарешті потужність для наших нових завдань. Паркуємо МТЗ і перевіряємо новенький тракторець. Ну що тут скажеш? Новий є новий, навіть приємно в салоні пахне. Але нам головне, як він буде себе вести в роботі. Тож підчіплюємо причіп і погнали далі возити деревину. Треба ж його якось обкатати.
На вулиці знову весна, а ми пробуємо саджати тополь. Ножі у саджалки крутяться, і ми починаємо наш рух. Але, чесно кажучи, це тяжко назвати рухом. Я б сказав навіть, що ми стоїмо на місці, бо навіть на спідометрі пишеться 0 км на годину. Тому без купівлі потужнішого мотору нам просто не обійтись. Курва, знову витрати. Але як не є, кілька саджанців ми все ж таки висадили. Відчіплюємо саджалку та їдемо продавати брус, який встиг виготовитися за зиму. Недарма ми туди деревину підвозили. Сподіваюсь, він принесе нам більше радості, ніж ця саджалка. Цього разу навіть вирішив просто перештовхати трактором, адже у нас на морді причіплені противаги. Я думаю, на ціну це не вплине. З його продажу отримав 8866 доларів. Здається, цих грошей якраз таки вистачає, щоб купити новий двигун. Але коли я був у магазині, я знову таки розчарувався, бо не вистачає всього 3000 доларів. Ну нічого, я знаю, що робити. Їду знову по дереву, бо гроші самі себе не зароблять. Цього разу на рахунку маємо 30 тисяч доларів. Беру відразу мотор за 27 кусків, який додасть у потужності 45 конячок. Це фактично на 50% добавиться потужності в даному тракторі. Зовсім інша справа. Ну, пробуємо знову таки посаджати саджанці. І результат просто на лице. Швидкість висаджування тополя 8 км на годину. Це вже зовсім інша справа. Нарешті ця саджалка працює як потрібно. Чесно кажучи, це не найвеселіше завдання, яке можна тільки придумати на фермі. Але як не є, вже проходжу п'ятий рядок. Треба довести цю справу до кінця. Потім трохи, чесно кажучи, відпочив, а за вікном уже був липень, що означає сезон збирання пшениці. У цьому році маю великі надії, бо посівів у нас уже чимало. Такі солідні. Відчуваю, що буде добрий урожай. А поки Андрій працює на комбайні, я йому допомагаю. Точніше кажучи, стараюсь не заважати. Та іноді розвантажую комбайн. Головне, щоб процес йшов. Маючи підбирач соломи, вирішив використати можливість та продати трохи її. Сподіваюсь, що сума, яку нам за неї дадуть, не відіб'є в мене цього бажання, бо іноді краще не знати, скільки коштує твоя праця. Із продажу одного причіпу отримав $710. Можливо, ви скажете, що я вже зажрався, і це досить гарний заробіток, але я, чесно скажу, хочу мати більше. Тому бажання збирати солому у мене відповідно пропало. Є більш прибуткові справи на цій фермі. Ну а коли чекав, як Андрій розвернеться на полі, побачив, що цей олень мені топче пшеницю. Потрібно буде в нього вирахувати із зарплати. Так, і не потрібно потім його у коментарях там захищати. Раз він косячить, будемо його за це наказувати, бо порядок має бути кругом. Чесно кажучи, продавати пшеницю я не мав жодного бажання. Але в мене був один план, на який трохи не вистачало бабла. З продажу пшениці вдалося вторгувати $8785. Оце вже схоже на серйозну справу. Тепер у мене достатньо грошей, щоб купити силосну башню, де ми зможемо зберігати наш урожай, а не так, як того року на полі. Її вартість становить 20 тисяч доларів, а об'єм зберігання 75 тисяч літрів. Розмістив її відразу біля АЗС. Тут вона розташовується поруч із полями, не доведеться далеко їздити. Все продумано, майже. При перевірці заїзду виявив, що під'їзд не є зручним, занадто великий перепад висоти. Знову доведеться щось придумати. Тому зайнявся ландшафтним дизайном. Потратимо трохи доларів, але зробимо зручний під'їзд.
Як то кажуть, по феншую, щоб було зручно і красиво. Ну, спробуємо другий раз, як то воно буде. Не ідеально, звісно, але вже значно краще. Щоб тут перекинутись, треба буде постаратись. Раніше в магазині я бачив комбайн, який чіпляється до трактора. Його вартість становить всього 2300 доларів. Ну я просто не міг, щоб його не купити. Ну не протестити, куди без цього? Адже це така спокуса. Чіпляємо це чудо і їдемо до поля. Будемо допомагати Андрію. Ну, на вигляд виглядає, ну, не так вже й погано. Приїхавши до поля, виставили у робоче положення. Увімкнули жатку і процес пішов. Як не дивно, ця оказія працює. Швидкість роботи для цього чуда становить 8 км на годину, а робоча ширина всього 2 метри. Чесно кажучи, я краще буду возити деревину, а Андрій хай сам собі тут працює. Бо в мене відразу флешбеки почалися. Згадую той ручний комбайн. Тому, проїхавши один прохід, я відразу поїхав його продавати. З мене досить. Перед цим приїхав до силосної вежі, щоб розвантажити зібраний урожай. Ну не пропадати ж добру. Вдалося назад повернути 2150 доларів. Хоч щось. Ну а далі до мене під'єднався ще Сергій. І моє завдання було просто не заважати хлопцям працювати на полі. Один працює на комбайні, а другий ганяє і розвантажує його на тракторі. Так працювати мені подобається. Коли є команда, це вже зовсім інша справа. Але щоб могли працювати пацани, я теж мушу різати і продавати деревно. Поки що від цього нікуди не дітись, бо гроші самі себе не зароблять. Коли в 1500 раз ввіз на продаж деревину, цього разу на МТЗ, до речі, 80-му, замітив, що в нього дуже легка морда. Колеса не тримаються землі, постійно кудись тікають, то вправо, то вліво, як корова на льду. Треба, напевно, його продавати, бо це зовсім не робота, тільки зайобує, чесне слово. Як не дивно, на дворі ніч, а я, сука, все ще працюю, вожу цю кляту деревину. Чесно кажучи, я не хочу вже її возити, вона мені просто сниться. Хотів у ніч попрацювати культиватором на полі і знову взяв МТЗ-80. Ну і що ви думаєте? Його їбало знову почало дивитися на зорі. Він не міг підняти культиватор. Ну все, це остання капля в цій історії. Цей трактор мене вже просто дістав. Вдалося його продати за 4672 бакси. І хай йому грець. Але хто б і що не говорив, у нас на фермі досить атмосферно. Ви лише подивіться на цю красу. Незважаючи на всі проблеми, тут справді є свій шарм. І до речі, вся пшениця вже зібрана, тому веземо комбайн до бази. А скільки ми заробили, я розповім у наступній серії. Буде багато цікавого, обіцяю. Якщо вам сподобалось дане відео і ви хочете бути в курсі всіх фермерських пригод, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А в коментарях напишіть, як ви гадаєте, скільки пшениці ми зібрали цього сезону. Дякую, що були зі мною, до зустрічі у нових серіях.